Зеленський викликав Путіна на особисту зустріч. Зеленський закликав Путіна перейти від обміну заявами та провести розмову лідерів України та Росії. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Президент Володимир Зеленський відповів на заяви кремлівського правителя Володимира Путіна і наголосив, що для завершення війни та тривалого миру потрібна зустріч на рівні лідерів. У своєму телеграм-каналі він написав, що Україна бачить і підтримує зусилля президента США Дональда Трампа для припинення війни, убивств і досягнення достойного миру. Цитата. Ми чуємо заяви з Росії, і якщо це сигнал про їхню серйозну готовність закінчити війну достойно і встановити дійсно тривалий мир, а не просто намагання викрити ще час для війни та відстрочку санкцій, то Україна ще раз підтверджує свою готовність до зустрічі на рівні лідерів у будь-який час, підкреслив він. Зеленський додав, що Україна знає, хто ухвалює рішення в Росії і хто має завершити цю війну. Цитата. Увесь світ це теж розуміє. Україна пропонує перейти від обміну заявами та зустрічей на технічному рівні до рівня розмови лідерів. Америка це пропонувала, Україна це підтримувала. Потрібна готовність Росії. Нагадаємо, декілька днів тому президент США Дональд Трамп скоротив термін, який дав Росії для миру, з 50 до 10 днів, тобто до 8 серпня. Він попередив, якщо прогресу не буде, США впровадять жорсткі санкції та вторинні тарифи проти країн, що купують російські енергоносії. Також Трамп висловив розчарування Путіним. Хоча вони мають, цитую, ввічливі бесіди, після них армія РФ продовжує бити ракетами по Україні. Сьогодні Путін уперше відреагував на цей ультиматум. Він заявив, що його так звані умови залишаються незмінними. Україна, мовляв, має вивести війська з чотирьох своїх же областей, відмовитися від НАТО та проголосити нейтралітет. А коментуючи слова Трампа про розчарування, Путін сказав, що воно виникає, цитую, від надмірних очікувань.